Ось розпочинається робочий день, йдемо на офіс. Зараз о десятій годині буде консультація. От. Починаємо працювати. От. Багато людей вже звертається, не можу з усіма, як говориться, впоратись. Вже людям не то, що відмовляю, вже люди мають чекати вже пару днів. От, тому що всі хочуть щось собі зробити, хочуть допомогти. От. Зараз початку консультації, а потім будуть пропрацювання. От. Зараз йдемо до офісу. На офісі вже будемо працювати. От. Хочеться сказати всім, не затягуйте, не затягуйте, беріть, записуйтесь на консультацію. Будемо починати вас лікувати. От. Якщо взяти е, жінок, ну, я думаю, вам буде цікаво і похудання, що може, може допомогти вам в похуданні. Не треба тих таких дієт, то все, дурість. Похудати можна, покращити стан свого здоров'я, покращити свій вигляд. От, для курців, курці, хочете курити, я не курю вже. От, і вже давненько мені допоміг, допомогли іменно ті сеанси, які мені провели. От, приходьте, вам допоможемо. Також пишіть, пишіть мені в лічку, і ми зв'яжемо, і я зв'яжу, зв'яжуся з вами. От. Тих, кого цікавлять гроші, щоб мати більше, чим він має, і хоче, і не знає, як це зробити, також звертайтесь, поспілкуємося на консультації і будемо працювати для того, щоб ви мали те, що ви хочете. Щоб ви розуміли, гарантія сто відсотків, що що виконання тих бажань, що з приводу грошей. Так що нема що думати, записуйтесь на консультацію і ми все обсудимо. Радий буду вас бачити і чути.